Чи чули ви таку цитату? Бог любить грішника та ненавидить гріх. Є такі тут люди? Чули? Е, сьогодні у нас буде можливість дослідити ці слова та побачити, що Бог робить з нами та з гріхом. Е, моя проповідь називається «Бог, ми і гріх». Е, для початку розберемось, чим ми наповнені. Євангелист Марк у сьомому розділі з двадцять першого по двадцять третій вірш пише ось такі слова. У серці людини тільки доброта, радість, у неї немає нічого поганого всередині. Це все поганий гріх та диявол, а так то ми всі дуже хороші і добрі. Це повна маячня. Біблія подібне не говорить, тому і потрібно бути уважним, коли слухаємо, про що саме говорить Біблія. А тепер серйозно, що ж Марк говорить? Адже з середини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, захланість, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Усе це зло з середини виходить і людину опоганює. Ми точно з вами знаємо, чим наповнене наше з вами серце. Адже про це говорить Біблія. У мене тут є така кулька, зараз я її спробую надути. Ви знаєте, ми себе завжди, ну, класно себе асоціювати з чимось хорошим, тому ми будемо ця прозора кулька. Я хотів а, надути її до того, але думаю, якщо вдруг, не дай Бог, хтось з дітей її лопне, а у мене якби немає ще одної, точніше є, але вона потрібна далі. І так, ми хороші, чисті, добрі, молодці, красиві, ось тільки всередині дещо є. Всередині є. Ось зараз ви зможете побачити. Окей, ми хороші, красиві, але всередині щось є. Наша печінка, тобто наш гріх. Пам'ятаєте цитату, яку я сказав на початку? Бог любить грішника та ненавидить гріх. Окей. Так що ж Бог має зробити, щоб, люблячи нас, знищити гріх всередині? Давайте ми уявимо Бог. Да. Е, ось, йому треба всередині нас знищити. Що ж, все дуже просто. Спочатку і потім. Бог так працює?
Ні. Він не знищує нас, щоб знищити гріх. Але колись прийде такий момент. Іван у книзі «Об'явлення» пише: «І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця». Прийде той момент, коли Бог знищить людину з гріхом. Ем, але зараз дещо може відбутися. І так, давайте подивимося, що ж відбувається з тими, хто прийняв Ісуса як Господа і Спасителя, і не просто прийняв, а й живе як той, кого Бог очистив. Е, що ж Біблія говорить про Бога, те, хто Він? Записано в Псалмі дев'яносто дев'ять п'ять, сто п'ять один, сто сімнадцять один і сто сімнадцять двадцять дев'ять, сто тридцять п'ять один, перша книга Хронік шістнадцять тридцять чотири, друга книга Хронік сім три, Ездри три одинадцять і Даниїла три вісімдесят дев'ять. Всі ці місця Біблії говорять в один голос. Господь, Він добрий, бо Його милосердя навіки. Його милосердя до завтра, ще місяць, ще рік, навіки. Його милосердя навіки. То як же Бог знищує гріх всередині нас? Окей, нам потрібний знову шарик, що можете виключити мікрофон. Є знову ми і гріх. Я не фокусник, тому я вам відразу розкажу секрет. До моєї Біблії дещо прикріплено. Ось. І мені потрібний ключик від цієї штуки. Без цього він працювати не буде. І так, Біблія, ми і гріх. Скажіть, будь ласка, чи в один момент ми перестаємо брехати, чи відразу ми стаємо слухняні, робимо те, що нас просять, не гніваємось? Ні. Зазвичай це відбувається не відразу. Відразу це, на превеликий жаль, не те, що не наш варіант, скажімо так. Зазвичай це процес, час. Ми ростемо, Бог дає силу, і так буває, що і відразу Бог звільняє від залежності, і людина стає вільною.
Але, знаєте, дещо говориться про Боже Слово. Давайте ми прочитаємо. На відміну від ножика, Слово Боже живе й діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця. Шарик всередині символізує наш гріх. Білий шарик – це ми. Іде час. І це нормальний процес. Він має відбуватися. Боже Слово працює в нашому житті, працює в нас. Час іде. І може здатися, що нічого не зміниться в вашому житті. Але Бог працює. Бог працює. Кожного з нас. Бог може знищити гріх всередині вас. Йому не потрібно знищувати нас. Ісус поніс покарання. І тільки прийнявши Христа, ми можемо мати спасіння, перебуваючи в Його Слові, в Його прощенні та благодаті. Сьогодні Бог дає тобі вибір. Амінь. Давайте встанемо, помолимось. Дорогий, люблячий Бог, ми всі тут разом зібрані перед Твоїм лицем з тим розумінням, що Ісус є один шлях, це Ти. Ти тісні ворота, Господь, це нерадужне життя. Нести Твій хрест – це привілегія, і це важко, Господь. Адже світ говорить, що є інші речі, є крутіші речі, які знищать в кінці кінців кожного з нас. Ми вдячні Тобі, Ісус, що Ти своїми справами, Ісус, бувши розп'ятим на хресті, омив кожного з тут присутніх, але тільки якщо ця людина прийме Тебе. І ми вдячні, Ісус, за велику можливість знаходитися тут, славлячи Тебе і розуміючи великий Твій подвиг, розуміючи, що ми спасені, омиті, і тільки, Ісус, Твоєю святою кров'ю. Дякуємо Тобі, Господь, за велику Твою милість і Твою неймовірно велику любов, явлену на хресті для кожного з нас. Будь прославлений і будь возвеличений. Амінь.